Хто чим займається в час 30 ночі? Ми питаємося зібрати агрегат. Потихеньку пооткручував все, бо цей барабан стояв внизу. Ну, його зараз треба. Ну, переставив його наверх, прокладку. Прокладка, звісно, така, що пінопластова якась, дивіться, нажав. Ну, це вона є пінопластова. Не вічно, короче. Сейчас потроху, по чуть-чуть, каждую детальку буду думать, як ставить, потому що інструкція там повна жопа. Так, ну всунув двигатель. Тяжелый, зараза. Поприкручивав планочки. Одну, втору, перемички. Кинув двигатель. В принципе, вже можна, ну, накидувати ремень і виставляти його. Надо його двинуть назад. І ще, наверное, надо буде перекидувати. Да. Крепление двигателя. Бо тут есть еще два отверстия, ось бачите, не бачите. На оце перекидувати. Того, що тут вже упирається, а двигать такое, якщо бачите, надо його в цю сторону. Так, зараз ми цей варіант передивимося. Так, цепанув я ще улітку, яка затягує все це. І дивіться, яка фігня виходить. На картинці, бачите, ось болти до цієї труби. Вони прямо ось зверху. Ось, може, видно вам? Тобто вони десь в уровні от того должны бути. Есть момент. Если я поднимаю улитку вверх, натягується цей ремень. Но послабий оцей ремень. Уже думав подвинуть мотор сюди, щоб якраз послабити це і потім вместе натягнути. Конденсатор упирається ось у цю шляпу. І не дає. Ну, тут я ще розберуся. Друга ситуація. Оцей гусак ось, він йде до циклона. Оце йде вниз. Тепер дивіться. Тут круг, він прям хороший, ровний круг. Тут овал.
Отверстие, це зійшлось, це не зійшлось, це вообще виступає хер зна куди. Як я вже не виставляю, полчаса мучаюсь. Виставить. Тут сходиться, тут не сходиться. Там вообще виперло, там глушмань. Если виставляю цю, оце отверстие. Тут не сходиться, тут наполовину, там вообще не сходиться. Підказуйте, хто купляв, може, переробляли. Так, ну підняв її на те место. Два отверстия так і не сходяться. Побачу. І, ну, вроде затягнув хорошо, прокладку вижав. Но если буде тут десь пропускати, то придеться тільки кровельними саморезами закріпитися. Стягнуть два. Бачите, яке расстояние. Вообще не сходиться. Фу, що значить інструкції нема? Уже тут все зробив, а оказується, що треба оцей патрубок було вдіть. А він метал. Пришлось опять снимать барабан. Короче. Ну, вроде щось уже йде до завершения. Ну, в принципе, не до завершения. Все, сейчас накидаю ремни, выставляю двигатель. Ну, то и можно, в принципе, вешать той циклон. Да и все. Ну, сейчас побачим. 9 часов утра. <laughs> Я зумів це зробити, я її зібрав. Сейчас переверну камеру, покажу нюанси по зборці. Так, ну зібрав я його повністю, но шланг це вообще самая длинная шланга в моей жизни. На що я надіявся? Я надіявся, знаєте на що? Що ця станина буде вище. Буде вище ще хоча б, ну, на сантиметрів 30-40. Що я вот так надіявся, объясняю. Були плани на цю зернодробілку. Бачите, скільки в мене бочок, щоб нічого не носиться. Тобто бочку підтягуєш, якщо б вона була вище, бочку підтягнув під неї, воно все б'є в бочку. Допустим, макух в мене є, воно б'є в бочку. Да, якщо дивитися по уровню, дивіться, то есть бочку можна затягнути сюди, но скільки? Сантиметрів 20, ну ось я пальці ставлю, сантиметрів 20, а то й 25 циклон нижче. То есть есть Тепер некоторі варіанти, но їх треба ще обдумати. Тобто варіанти які? Або я устанавливаю сейчас, допустим, в цьому углу, де стоїть бочка, оцю зернодробілку, но я її устанавливаю, якось мені тут треба було підняти, на поддон поставив і на бруси. Тут також ставлю, так же само підставляю поддон, бруси з таким макаром по такій висоті, щоб конечна часть циклона була на сантиметрів 5 вище бочки. Він буде стояти стаціонарно. Мені треба підмолоть макуху. Бочки я даже помню, я їх двигаю, ну, легко, то есть без проблем. Я бочку підсунув, бочку намолов там макуху, бочку одвинув, гороха бочку підсунув, намолов і все. Вот так. Ну, з таким макаром, якщо не піднімати його, то я не знаю. Надо буде або по пів бочки, потім бочку наклонять, щоб убрати. Ну, це ми зараз обдумаємо. Я його ще зібрав. <coughs> Давайте будемо робити перший запуск. Вернее, я його хотів сразу поставити. Ні, давайте зробимо так. Зараз зробимо перший запуск, а потім вже будемо видумувати все остальне. Попробуємо помолоть. Так, переноску притягнув. Одне знаєте, що <clears throat> дуже фігово. Я і по тій зернодробілки теж общався. Ну, можна зробити, вот тут ось пакетник, допустим, ставить. Щоб постійно провод не тягати, пакетник включив, і вона дробиться. Його можна переробити, не спорю. Електрика гукнуть, він це переділає. Ну, я в електрики не шарю, так що я навіть туди не лізу. Він все переділає і все. Ну, блін, і мені ще знаєте, що кажеться? Ні, не кажеться. Мені казали, що цей двигатель чуть побільше, вони однакові. Ну, будемо пробувати. Так. Давайте, дай Боже, поможи. Ну, вверх воздух дує капець. А на всасоловку тоже хорошо дує. Ну, саме головне, що з Богом. Давайте зараз виключу.
Саме головне, <laughs> з горем пополам я її зібрав. Вроді все перекрутив, але все одно, дивіться, я її зібрав повністю все, всі болти, все, що можна було закрутити. Скільки остатків. А коли заказував ту зернодробілку, туди болтів не хватило. Може, це вспомнили <laughs> і доложили. Ну, не факт, коротше. Так, внутрі показав, що давайте несемо пшеничку. Хоча б чуть-чуть попробуємо, що воно себе представляє. Тому що мені сказали, будеш ти в пилюки, як собака дика десь на зерноскладі. Ну, зараз побачимо. Кажу сразу, в комплекті мішка не йшло. На тій мішок іде. Воно. Тут немає. Ну, зараз побачимо, откуда піде пиль. Зараз щось підставимо, куди молоть будемо. І принесемо пшенички. Так, я хочу обратити увагу на оцей мішок для пилі. Він десь метр 20 длиною. Ой, це зараз буде предісторія. Мені даже, я надіюсь, що це реально він не для цього зроблений, те, що я зараз знайшов в коробці. Так, там все підключив до розетки. Набрав пшенички. Зараз заміряти не будемо, я просто хочу побачити, буде пиліти чи ні. І що я кажу, що я <laughs> знайшов коробки, я вам показав тільки, що той мішок, ну там метр 20 по-любому є. Я знайшов отаку сумочку. От таку от. Ну вона якась сплошна. Я не знаю, це для нього чи не для нього, це просто рукав якийсь. Дай Бог, щоб це було не для нього. Я не знаю, навіть налізе чи не налізе. Ну не налазить, уже значить хорошо, значить не отсюда. Для чого це вона? Ну мішок той же самий, як і цей. Чи налізе? К сожалению, налізло, но ви скажете, не туди де цепляєш, правильно. Цей мішок цепляється от ось сюди. Оп. І зав'язуємо. Вот так вот.
Все, цей мішок цепляється сюди. І зараз побачимо, треба зверху чи ні. Бо мені написали там не під Ютубом, ну не під коментарями, а в личку, що братишка, намучаєшся капець, пилить капець і все остальне. А другий написав: 2 года пользуюся, все чітко, ну тоже будеш пилить. Ну, давайте зараз перевіряти. Я, в принципі, зараз, знаєте, що не буду цей замерять производительность, потому что я пользуюсь ним первый раз в жизни, я вам серьезно кажу. І за перший раз я можу або мало всунуть, він буде не хватати йому, щоб він втягувати, або сильно всунуть, він там буде давитися. Мені на день хоча б ним поработать, ну не день, це час позаниматься с ним, и я найду золоту середину, и потом мы сделаем производительность. Сделаем производительность на пшениці, на кукурудзі і все. Но я вже, коли відкриваю цю фішку, я бачу самий перший, самий главний плюс, чи я кажу плюс, мінус, нема камнеулавливателя. Чого для мене це мінус? Тому що я брав відходи кукурудзяні, там попадаються камні. І дуже багато. Допустим, на відро там камнів, ну такі, як, я не знаю, квасоля більші, як горіх попадаються. Штук 10-15 по-любому є. Для мене це мінус. Нема камнеулавливателя, це теж мінус. Ну давайте будемо запускати, не будемо багато балакати, да? А то розтрендівся туди.
У вас тут тоже все в пиляке, да? Я тоже охренел. Фу. Короче, слова, що не буде пыли, поддерживаю слово, що от пыли ти охренеешь. Я согласен. Ви бачили, я на відео, що закривав, іспитував. Коли закриваєш верхній циклон, отуда валиться більше пиляка. Циклон відкритий, пиляка там менше. Но, може, не знаю, передає вам камера чи не передає, з циклона теж іде не сильно велика пиль, як знизу, але вона теж виходить. Надо, походу, все-таки робити мішечок, надівати. Та чого його нахер вообще в комплекті немає, не можу понять. Він должен бути, блядь.
Чи взяти з тої, він там все одно мені не треба, взяти з тої сюди передіть. Ну, факт остається фактом, що пиляка все одно йде. По продуктивності зараз лакати нічого не буду по одній причині, того що я його старався чуть-чуть помало, помало, помало брати, щоб він ніде не захлибнувся. По качеству помола, ну, не знаю, як вам показати, буде видно, не буде видно. По качеству помола все чітко, все підходить. Це на решетки тройки. В двойку ще менше переб'є. Я сейчас, короче, щоб не занимать ваше время, я сейчас, мне все равно малым надо молоть, не буду молоть не через ту зернодробилку, а через цю. Я сейчас до нього чуть-чуть привикну, побачу, на яких оборотах він може забирати по максимуму. І завтра ми зробимо експеримент. Кукуруза, пшениця. Ну, макуху не знаю, если буду в городе, возьму макуху. Ну, и все равно взять и по макухе. Ну, по макухе, сами понимаете, воно його заглотне, да і все. І зараз перероблю, наверное, більше шланг. Ну, це залупа якась, а не шланг. Це капець. Хоча б метра два, щоб було. Ну, я його зараз перероблю. Це я вам так показав, щоб ви розуміли, що 60 сантиметрів шланг. Ну, це взагалі ні о чому. І все. Ну, тумблера не хватає, вот, ну вот 100% не хватає. Так собі в розетку кинув, да і все, тумблер нажав, работає, не нажав, не работає. А так одна розетка, і зараз надо переноски постоянно тягать. Ну, дві розетки, переноски тягать постоянно. Був би тумблер, зараз би запиталися напряму, да і все. Ну, поки вот тако. Я вам більше поки по зборку показав. Це пальцем в небо, короче. Ну, а по продуктивності, ну, засічемо. Засічемо в следующем відео. Покажу, як є. Я не буду казати, що в цьому відрі 10 кг і там за пів минутки воно ні. Ось ось стоять веса заді мене, ставимо на веса, старюємо відро, засипаємо там повне відро, скільки буде. І включаємо зернодробілку, секундомір перед вами і будете бачити. Тому що я теж не хочу, щоб якщо вона не тягне те, що производитель каже, то і вона тоді буде не стоїть тих денег. Якщо вона тягне те, що производитель каже, то, соответственно, я вам только його посоветую і все. Но я пока доволен.
Пока. Не скажу, що геть, ну пока. Все зависит от производительности. Я ж кажу, оце саме херово, що нема камнеулавливателя. Будемо щось думати. Ну, а поки вот така ситуація. По цінам. Ну, ссылку оставлю, зайдете, передивитеся. Саме, що я її брав, що саме для мене головне, <clears throat> вона в мене буде стояти в корму цьому, де у мене зерно лежить, і вона буде чуть перероблюватися. Чим буде перероблюватися? Буде оце коліно, яке подача, воно буде удлінятися на 30 см, щоб прорубати в стіні отверстие. І оцей циклон буде стояти по цю сторону стінки, а сама зернодробілка буде стояти в другому зданні. Щоб я сюди тільки з цієї сторони бочку підставив, шланг кинув в кучі зерна, воно тягне, в бочки набиває. Все, зернодробілка в одній кімнаті, а оцей циклон, який буде подавати в бочки, в другій кімнаті. Оце за чого я його брав. Ну, все побачите в будущем, ну поки воно отак делается. По производительності в другій часті все побачите. Так що поки так, ми пішли далі працювати, вправлятися і будемо молоть, привикати до зернодробілки.